Протягом 10 років у нас скорочено 193 ліжка. Минулого року 33 ліжка. На щастя, нам вдалося так реформувати ліжкову мережу, що на сьогодні ми маємо показник 52,4% на 10 тисяч населення, показник 54,2%. Це є один з непоганих показників області. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я номер 51 січня цього року, середнім показником на території має бути показник 60 ліжок на 10 тисяч населення. У нас хороший показник. Цього року планується згідно розпорядження голови адміністрації і плану графіку скорочення ще 15 ліжок, але дане скорочення нам не приведе до скорочення штатних одиниць і працюючих в системі охорони здоров'я. Наступний, будь ласка. Я думаю, що цифрові показники здоров'я населення, і амбулаторно-поліклінічної допомоги подані в районну раду, можна опрацювати, в паперовому варіанті, і дуже важко слухати цифри під час виступу. Наступний, будь ласка. Наступний. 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 Бюджет. Кожного року охорона здоров'я отримує більшу кількість, наступний крок, більшу кількість грошей в фінансовому виразі, але в відносному виразі заробітна плата працівників охорони здоров'я з'їдає 87% бюджету району. Придбання предметів матеріалів 2%, медикаменти 3%, харчування 2%, енергоносії 4%, інше 2%. Що це? Це практично показники співвідношені є і в 2014 році вони практично одинакові. Що означає 87% заробітної плати? Це означає, що охорона здоров'я району розвитку немає, тому що немає капітальних видатків, немає закупівлі апаратури, немає впровадження нових високотехнологічних технологій в наданні медичної допомоги. Медицина без розвитку, без нових технологій є, стагнація. Наступний, будь ласка. Що зроблено протягом минулого року в матеріально-технічній базі? Проведено ремонт власними силами всіх приміщень. Ми не залучаємо до проведення ремонту організацій, проводимо, у нас є створена ремонтна бригада своя. Минулого року, наступний прозірку, будь ласка, там є проведено ремонт жіночої консультації власними силами, наступний. Дитячого відділення Старосамбірської лікарні, наступний. Амбулаторії загальної практики сімейної медицини в новому місті, яка на сьогодні стала вже закладом територіальної громади. Наступний, будь ласка.
На реконструкцію ФАПу села Тершів освоєно 100 тисяч гривень з обласного бюджету. Проведений ремонт ФАПу. Наступний, будь ласка. 40 тисяч, які виділені з районного бюджету, вкладені в реконструкцію ФАПу в селі Великі Лінина, яка минулого року була відкрита як амбулаторія. Наступний, будь ласка. По будівництву корпусу, тому що це питання хірургічного корпусу, питання звучало на минулій сесії. Протягом 2012-2014 року фінансування даного будівництва не було. Причиною я можу її озвучити, я вже її казав. Це позиція фракції Народного руху в обласній раді і персональне голосування Войців в обласній раді. Наступне, будь ласка. На цей рік заплановано на Державний фонд розвитку 4 мільйони, 1 мільйон з обласного бюджету на дане будівництво. Звернення громадян всі були розглянуті і дані відповідні відповіді. Наступний, будь ласка. Основні організаційні заходи, заплановані на цей рік, це відкриття Великій Лінині вже виконано, амбулаторії загальної практики Старий Самбір, Хирів, Добромиль виконано. Надіюся, що ці проекти по капітальному ремонту, утепленню фасадів і ремонту ФАПів на території району будуть виконані за рахунок мікропроєктів з обласного бюджету. Наступний, будь ласка. Проблеми, недоліки. Вони на цій прозірці: зношеність діагностичного обладнання, недостатнє забезпечення лікарями загальної практики, відсутнє забезпечення вакцинами для проведення вакцинації дитячого і дорослого населення на території Старосамбірщини. Проблема вакцин – це не є регіональна проблема Старого Самбора, це загальнодержавна проблема. Заходи теж опубліковані. Дякую, я в 10 хвилин вложився. Готові на питання відповідати, якщо є питання.
Прошу, в кого є запитання?
Реально, реально, реально.
Прошу. Прошу.
Да, будь ласка.
Роман Бойко, Народний контроль. Таке питання, чи проводиться якась курси такі підвищення кваліфікації лікарів?
Так, без сумніву. Кожний лікар щороку, що 5 років проходить атестацію. Для того, щоб він пройшов атестацію, є відповідна атестаційна комісія Департаменту охорони здоров'я. Лікар має пройти місячні курси, предатестаційні курси і 2 тематичні курси удосконалення по 2 тижні, в незалежності від спеціальності, від організатора охорони здоров'я до любого вузького спеціаліста.
Прошу.
Будь ласка.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви бачите долю майбутню, долю нашого хірургічного корпусу?
Доля хірургічного корпусу залежить від економічної ситуації в державі. Тобто, якщо буде фінансування, даний хірургічний корпус абсолютно спокійно протягом 3 років має бути введений в дію. На сьогодні проведено
Коригування.
коригування кошторисно-проектної документації, загальна вартість з обладнанням біля 52 мільйонів. Все залежить від фінансування. На сьогодні корпус побудований, вікна, двері вставлені, поштукатурені, проводка проведена, ліфти поставлені, оздоблення всередині, благоустрій, ремонт всередині і апаратура.
У кого ще запитання є? Якщо немає, присідайте, будь ласка.
Дякую.
Співдоповідь.
На розгляд нашої депутатської комісії було подано звіт про діяльність комунального закладу Старосамбірська районна лікарня. Ну, звіт погодили, так що прошу підтримати.
Прошу, присідайте. Хто бажає виступити в обговоренні? Може, вже не присідайте, зразу голосувати. Бажаючих немає. Хто за те, щоб підтримати наш проект рішення за основу? Прошу голосувати. То ми робимо поіменне голосування теж за основу? Чи ми вже будемо в цілому робити? Ну, зараз зміни доповнення може будуть. Ну, то тут ми зараз беремо простою більшістю. Хто проти?
Голосування результативне має бути.
Хто проти?
Тобто цифри має бути.
Ну, 31.
Хто проти? Утримались. У залі в нас є 31 депутат. Тобто поки що ніхто не виходив, Мирон Дмитрович вийшов і прийшов. Тобто є 31 депутат. За основу приймається. В кого які доповнення чи пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, то ставимо проект рішення у цілому. Прошу голосувати.
Антонів Роман Олегович. Басараб Любов Іванівна. Бараник.
Без цих прізвищ.
Добре. Бараник. Бараняк. Матючок. Бегей. Брошко. Волошин. Волоща. Вуйко. Габак. Гагалович. Гейник.
Відсутній.
Грабовенський. Губицький.
Відсутній.
Демкович.
Дилин.
Відсутній.
Дмитришин. Кінаш. Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко. Відсутній.
Відсутній.
Липецький. Мартич. Нанівський. Відсутній. Панько. Пацай. Петрівський. Піхотько. Пикус. Поляниця. Пуджало. Рапа. Солтис. Вийшов.
Солтис вийшов.
Терлецька. Турій. Цепенко. Цицик. Яворський. 30 за. Рішення прийнято.
Рішення приймається. Наступне питання. Про затвердження угод на виконання повноважень між місцевими бюджетами Старосамбірського району на 2016 рік. Прошу, Людмила Поліщук.
Доброго дня всім присутнім. Враховуючи рішення Новоміської сільської ради номер 117 від 12 лютого 2016 року та Міженецької сільської ради номер 33 від 11 лютого 2016 року про виділення районному бюджету міжбюджетних трансфертів на оплату медичних послуг у лікувальних закладах району, внести відповідні зміни до бюджету і врахувати, що кошти у сумі 1 мільйон 650 тисяч гривень, які виділяються із бюджету Новоміської сільської ради, спрямовуються на лікування жителів адміністративно-територіальної одиниці, тобто Новоміської сільської ради. Та кошти у сумі 299 тисяч 350, які виділяються із бюджету Міженецької сільської ради, спрямовуються на лікування жителів, а саме на надання послуг на рівні вторинної медицини в Старосамбірській центральній районній лікарні. Фінансовому управлінню внести відповідні зміни до бюджету, а також затвердити угоди, які заключаються між Старосамбірською районною радою та Новоміською Міженецькою сільськими радами.
Дякую. У кого є запитання до доповідача? Добре, дозвонимо. Якщо запитань немає, прошу присідати. Співдоповідь.
Доброго дня. Дане рішення, вірніше, даний проект рішення було заслухано сьогодні на комісії, підтримано комісією і прошу підтримати. Дякую.
Хто бажає виступити в обговоренні?
Зауваження лише в тому рішенні то є про внесення змін до показників бюджету. Відповідно, є 4 додатки. Якщо прочитати його додатки,
Там помилка, я перепрошую, там немає додатків.
Правда?
Де чотири додатки ви бачите? Я бачу один і два додатки. Тобто мова йде про самі угоди на трансферти, де зазначені ті самі цифри, що ми і прописуємо в рішенні сесії. Є пропозиція підтримати проект рішення в цілому, щоб ми не ставили за основу. Так? Хто за те, щоб проголосувати за рішення наше в цілому, прошу. Прошу <laughs> очільника комісії на трибуну. То ми ще довго будемо плутатися.
Привичка то велика сила.
Так, Антонів. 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 Басараб. Бараник. Бараняк.
Відсутній.
Матючок. Легей. Брошко. Волошин.
Відсутній.
Волошка.
Відсутній.
Вуйко.
Вуйко.
Габак. Гагалович. Гейник. Відсутній. Грабовенський. Губицький.
Відсутній.
Демкович. Дилин.
Відсутній.
Дмитришин. Кіна. Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко.
Відсутній.
Липецький. Мартич. Нанівський. Відсутній.
Відсутній.
Панько. Пацай. Петрівський. Піхоцький.
Вийшов.
Пикус. Поляниця. Пуджало. Рапак. Солтис. Терлецька. Турій. Цепенда. Цицик. Яворський.
30 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання. Про виконання раніше прийнятих рішень районної ради. Прошу, Микола Іванович.
Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні. Щодо виконання раніше прийнятих рішень. На протязі п'яти сесій районної ради сьомого скликання було прийнято 67 рішень, які були розглянуті на постійних депутатських комісіях. На основі висновків депутатських комісій вважати виконаними 45 рішень. 22 з них залишити на контролі постійних депутатських комісій. А саме, рішення номер 14 про забезпечення безкоштовним харчуванням учнів і дітей, батьки яких беруть чи брали участь в АТО, та учнів і дітей, тимчасово переселених із зони АТО. Залишити на контролі до завершення поточного року, навчального року. Про закріплення депутатів районної ради за територіальними громадами місцевих рад району. Це дискусійне питання щодо кількості коштів та їх розподілу громадам, за якими вони закріплені. Рішення номер 26 про примірний план роботи районної ради на 2016 рік до завершення поточного року. Про внесення змін до рішення Старосамбірської районної ради номер 631 від 25 травня 2015 року про ліквідацію комунального підприємства Старосамбірська дирекція районної філії кіномережі. Залишити до завершення роботи ліквідаційної комісії. Рішення номер 28 про ліквідацію бібліотеки філія номер 68 в селі Стрільбичі Старосамбірської районної центральної бібліотеки. Поки що не надано згоди Міністерства культури на виключення бібліотеки з базової мережі закладів культури. Рішення номер 31 про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад району та обліковуються на балансі Лаврівського дитячого будинку. На сьогоднішній день не виконано. Зобов'язати директора Лаврівського дитячого будинку Яворського Романа Володимировича звернутися до виконавця робіт будівництва навчального корпусу школи-інтернату про надання кошторису вартості закуплених будматеріалів. Лист скеровано до ПП «Агробудом». Друге. Забезпечити проведення будівельних робіт по демонтажу стін, перекриття.
Фундаментів і облікувати на баланс Лаврівського дитячого будинку вивільнені будівельні матеріали. Голові Старосамбірської райдержадміністрації розглянути можливість передачі матеріальних цінностей незавершеного будівництва у матеріально-резервний фонд райдержадміністрації. Рішення номер 41. Про внесення змін до розпорядження Кабінету міністрів України від 11 листопада 2015 року про затвердження перспективного плану формування території громад Львівської області. Немає інформації від Кабінету міністрів України. Про депутатський запит депутата районної ради Василя Солтиса. Відповідь від служби автомобільних доріг Львівської області: при формуванні проекту плану з капітального та поточного ремонту автомобільних доріг загального користування на 2016 рік ремонт автомобільної дороги Терен-Стрільбичі буде пропонуватись за рахунок співфінансування з державного та місцевого бюджетів. Про рішення номер 44 про публічність призначень посадових осіб у галузі освіти. Рішення оскаржено відділом освіти до Львівського окружного адміністративного суду.
А є рішення суду?
Ні, рішення суду ще немає, тільки є оскаржено. Рішення номер 45 про звернення до голови Львівської обласної ради Ганущина стосовно створення у Львівській облраді окремої комісії з питань розвитку села та агропромислового комплексу. Така комісія поки що не створена. Рішення номер 46 про затвердження положення про онлайн-інтернет-трансляцію засідань сесії Старосамбірської районної ради. Районною радою розроблено та подано проект з цього питання на обласний контроль. Рішення номер 47 про звернення Старосамбірської районної ради до Кабінету міністрів України. Верховною Радою України прийнято Закон України про ратифікацію договору між Урядом України та Урядом Республіки Польща про надання кредиту на умовах зобов'язаної допомоги. Рішення номер 48 про депутатський запит депутата районної ради Івана Пикуса на стадії виконання. Рішення номер 53 про районний бюджет Старосамбірського району на 2016 рік залишити до завершення поточного року. Рішення номер 58 про звернення районної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та Міністерства соціальної політики України щодо внесення змін до Закону України про державний бюджет України на 2016 рік в частині передбачення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом для забезпечення пільгового проїзду окремих категорій громадян. Відповідь Міністерства соціальної політики України, Верховної Ради України від 18.02.2016 року. Прийнято Закон України про внесення змін до додатків номер 7 Закон України про державний бюджет на 2016 рік щодо фінансового забезпечення компенсації за пільговий проїзд окремої категорії громадян та інших передбачених законодавством пільг. Закон поки що не підписаний президентом. Рішення номер 61 про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Старосамбірського району у 2015 році. Рішення на стадії виконання. Пункт 1. Старосамбірській районній держадміністрації з метою впорядкування земельних відносин на території району відповідно до Земельного кодексу України та інших нормативно-правових актів розробити заходи щодо впорядкування земельних відносин на території району та подати їх на розгляд районної ради. Листа до адміністрації скеровано. Рішення номер 62 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Старосамбірського району на 2016 рік. Рішення на стадії виконання. Пункт 1. Старосамбірській райдержадміністрації створити інтерактивну карту інвестиційно привабливих територій району з публічним висвітленням на сайтах районної державної адміністрації та районної ради. Домовленість з Єврорегіон Карпати Україна. Пункт 2. Утворити комісію з числа представників районної держадміністрації, районної ради, правоохоронних органів, громадськості району для напрацювання механізму та умов легалізації лісопильних об'єктів на території району. Листа скеровано до адміністрації. Рішення номер 64 про затвердження цільових програм на 2016 рік. Залишити на контролі до кінця поточного року. Рішення номер 69 про затвердження переліку об'єктів соціальної сфери Старосамбірського району, що потребують проведення капітального ремонту та реконструкції на стадії виконання. У мене все.
Прошу запитання до доповідача.
Дякую. Прошу запитання.
Якщо немає, прошу присідати, Микола Іванович. Співдоповідач. У нас представник мандатної комісії. Ну, оскільки немає пана Івана Волошина, то пан Любомир, ваша комісія погодила проект рішення? Погодила проект рішення. Дякую. Хто бажає виступити в обговоренні? Прошу, Мирон Дмитрович.
Шановне товариство, з приводу, я лише декілька рішень вибрав, які стоять на контролі відповідно в різних депутатських комісіях. Проте вони є найбільш кричущими, і тому я постараюся загострити увагу депутатського корпусу і журналістів. В першу чергу про внесення змін до розпорядження Кабінету Міністрів від 15 листопада 2015 року про затвердження перспективного плану формування території громад Львівської області. Відповідно, одним з пунктів було утворення комісії, яка засідала один раз. І після того, коли комісія прийняла рішення щодо звернення, пане Василю, ви є головою тої комісії, я просив активізувати роботу, оскільки ви то питання надактивно піднімали. Я не знаю, з яких причин комісія не збирається, і це рішення потрібно далі виконувати, і щоб комісія ця працювала, а не бути лише головою комісії задля атрибути. Наступне питання про публічність призначення осіб в галузі освіти. Для мене є незрозуміло, якщо хтось подав до суду і немає ні проміжного рішення суду, ні відповідно остаточного рішення суду, проте за стільки часу голова адміністрації станом на сьогодні не підписав відповідного розпорядження, тим більше в час, коли проходить фактично децентралізація, з яких причин є, чесно кажучи, Микола Володимирович, не розумію вашої бездіяльності з того приводу. Звичайно, що ми будемо клопотати, я думаю, що вже в іншій інстанції щодо виконання цього рішення. Щодо затвердження положення про онлайн інтернет-трансляцію засідань. Ну, ті речі, вони також не складають великої проблеми, і цю трансляцію онлайн можна робити. І про публічність, саме важливе, про публічність використання бюджетних коштів. Відповідно, це рішення, аби виконати, достатньо дуже-дуже небагато. Скажімо, оскільки я моніторив його, то можу сказати так. Старосамбірська адміністрація виконала це рішення і виконав відділ культури Старосамбірської адміністрації. А всі інші, відповідно, бюджетні установи цього рішення не виконали. З яких причин не виконали, то є... А, перепрошую, освіта виконала. Перепрошую. Всі інші установи з невідомих причин використали, там не потрібно грошей, там є 3 хвилини роботи. Для того, щоб 3 хвилини використати власного часу спеціалістів і не виконати рішення, і ще станом на сьогодні доповідати, ну я перепрошую, Микола Володимирович, станом навіть на сьогодні дайте відповідне доручення. Дуже прошу, дякую.
Тобто, хто ще бажає виступити в обговоренні? Якщо немає бажаючих, голосуємо за проект рішення за основу чи в цілому? В цілому. Хто за те, щоб проголосувати за проект рішення в цілому? Прошу.
Антонів. Антонів. Басараб. Бараник.
Відсутній.
Бараняк.
Бараняк відсутній.
Батючок. Бегей. Брошко. Волошин. Відсутній. Волощенко. Відсутній. Вуйко. Габар. Гагалович. Геній. Відсутній. Грабовець. Грабовенський. Губицький. Відсутній.
Відсутній, відсутній.
Демкович.
Дивлин.
Відсутній.
Дмитришин. Кінаш. Коростенська. Кулик. За. Кулік. Лазірко.
Відсутній.
Липецький. Мартич. Нанівський. Відсутній. Панько. Пацай. Пацай. Петрівський. Петрівський. Піхоцький. Пикут. Поляниця. Пуджало. Рапак.